Бажаю придбати собі Volkswagen Tiguan. У нас сьогодні зустрічаємо відразу три автівки, два Tiguan та Audi Q5. Як зараз сказав мені замовник, що авто перевершило його очікування, що навіть краще, ніж він очікував і за станом, і за комплектацією, і за всім. А які ж в нас є переваги по цьому авто, то чого немає у інших комплектаціях. Треба саме таке авто, саме в такій комплектації. Наше ставлення до роботи, наше відношення до роботи, коли замовляють автівку по пакету послуг профі. Та чому, врешті-решт, пакет послуг профі перетворився на пакет послуг під ключ? Ідемо розбиратися. Проект 2083, Андрій, Харків, і знов-таки Volkswagen Tiguan. Ну що, друзі, розбираємося. А з вами я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. Ідемо розбиратися, що ж таке ми за автівку придбали, кому ми її привезли, і особливості відповіді на усі озвучені питання. Андрій звернувся до нас у лютому цього 2024 року, і було завдання: бажаю придбати собі Volkswagen Tiguan. Але бачив вас у рекламі, бачив у вас на каналі, що у вас є різні пакети послуг. Під ключ, стандарт та профі. І зрозуміло, що під ключ це робиться усе повністю з ремонтами, з реєстрацією, з постановою на облік. Тобто ми робимо усі необхідні етапи, і замовник лише потім отримує вже готову автівку під ключ на номерах повністю. Це коштує $750. Другий пакет стандарт – це коли ми робимо все з пошуком, підбором, купівлею, доставкою, розмитненням, доставкою замовнику розмитненого, але не відремонтованого авто, і на цьому ми прощаваємось, далі вже замовник робить все саме. І пакет третій – це профі, коли замовник власноруч шукає автівки, власноруч шукає собі якісь лоти і власноруч перевіряє їх. Наше завдання лише йому прорахувати калькуляцію під ту чи іншу ставку, чи під той чи інший бюджет, залежно від того, що замовник пропонує. Звісно, ми в цьому випадку не прораховуємо ні прогнози ремонтів, нічого. І, звісно, потім нічим не займаємось. Це все обов'язки вже замовника. І що стосується Ремонту в СТО, спілкування з майстрами, пошук запчастин і все, все, все інше. І от саме такий пакет, який коштує у нас $250, і зацікавив безпосередньо замовника. Добре, він нам скинув один лот, почали грати, ні, не виграли, скинув інший, другий. Але разом з замовником, незалежно від того, що він нам скидав лоти, ми дуже ретельно дивилися, щоб, хоча це і не входить в пакет послуг профі, ми дивилися, щоб це не були погані лоти, щоб це не були так звані кукли, яка зовні автівка цікава, а по факту це авто взяте на перепродаж, авто якесь, яке продає не страхова, а якийсь перекуп і таке, таке інше. І все ж таки ми в тій чи інший спосіб страхували замовника від того, щоб зробити помилку, від того, щоб придбати <coughs> якесь недобре авто, і те авто, яке, звісно, не відповідає його вимогам, його потребам. Само собою, що разом з тим, що шукав замовник, передивлялися потроху варіанти і ми по принципу одна голова добра, а дві голови краще. І так, друзі, ми вже біля автовозу. Ось стоять наші усі 8 автівок. Ну, тут не усі наші 8, наші ось Audi Q5, 18-й модельний, чистий 17-й, Тігуанчик SE 19-й і Тігуанчик SE Premium на другому поверсі чистий 18-й. І все, зараз вже будемо під'їжджати, їх розвантажувати. <laughs> Ось так от. Небезпечна робота, але водії у нас усі професіонали.
Валера понял, как терминатор вот тут на цепи опускался.
Та зараз швидше як Бетмен злітає. <laughs> Бачите, як нас оператор навантажувача обережно заводить вили так, щоб не пошкодити автівку. Буде зараз це спускати донизу. Ось зараз вже першу автівку відчепили. Страпи зняли, зараз будемо її знімати. Бачите, які зазори йдуть. Хлопці дійсно професіонали.
Стой, стой!
Ось ми першу автівку зняли. Зараз вона піде до парковки. Будемо далі роздивлятися, що ж саме таке ми привезли. Це у нас Volkswagen Tiguan 18-го року. Комплектація SEL Premium. Навіть з отакою наставкою на фаркоп позаду.
Так що, незалежно від того, що було у нас пакет послуг профі, робилося все набагато більше, ніж на цей проект. І ось, врешті-решт, спустя невеличкий проміжок часу, відносно невеличкий, да, там декілька тижнів, ми придбали ось таке авто. Придбали ми Volkswagen Tiguan. Саме у такій комплектації, як було потрібно, це у нас SEL Premium. От бажано була саме така комплектація. Проста SL не то. Треба було іменно преміум варіант. Дволітровий 2018 чистого року на повному приводі, пробіг 29 812 міль. І придбали ми цю автівку за 8600 доларів. До речі, можу сказати, що, нагадаю, у нас сьогодні зустрічаємо відразу три автівки, два Tiguan та Audi Q5. Вони приходять на одному автовозі. Так ось інший Tiguan у нас в середній комплектації, в SE-шки. І він хоча й на рік молодший, але він на 2000 доларів дешевший, ніж цей. Ось вам, будь ласка, як від комплектації це дуже-дуже залежить ціна лоту на аукціоні. Воно дуже коливається. І так, ми придбали, врешті-решт, замовнику саме таке авто, як він вимагав. Саме у тій комплектації, яка була йому потрібна. І ми працювали під пакет послуг профі під 250 доларів. Добре, все чудово. І ось вже коли автівка невдовзі мала прийти, залишився не так багато часу, замовник почав шукати, хто буде йому відновлювати автівку. Почав шукати СТО. Ось тут я маю сказати, порадити усім, хто буде замовляти на майбутнє, через нас, через будь-яку іншу компанію, нема різниці. Якщо ви, і на який би пакет послуг ви не йшли, але якщо ви розумієте, що всіми питаннями по ремонту вам належить потім займатися самотужки, тобто і пошук СТО, і спілкування з майстрами, і замовлення запчастини, все інше, моя вам порада: робіть це заздалегідь. Не робіть це в останню мить, бо я зараз поясню чому. Потім може бути трохи незручно. І так, друзі, розвантажили. По синенькому ми вже відео зняли, зараз ще там дознімемо. І йдемо знімати, що в нас відео йде по білому.
Так, це в нас, як я вже казав, 18 рік, комплектація SEL Premium. Ми зараз вам покажемо пошкодження, потім вставимо скріни з різницею, що є тут цікавого такого, чого немає на інших комплектаціях. І так, зараз давайте обійдемо трішечки по кругу. Подивимось так, позаду бачите, що у нас є якісь пошкодження по бамперу, але все це було зрозуміло на аукціоні, все це перефарбується. Пошкодження якісь по автівці по кругу, ну то вже замовник буде вирішувати, чи фарбувати, чи просто полірнути і не звертати увагу. Зеркало пошкоджено, подивимося, або корпус, або заміна дзеркала, то вже будемо вирішувати. Крило під заміну, капот під заміну, бампер, фара, підсилювач бампера, телевізор, що це під заміну, що в нас по пакетнику радіаторів. Розібремо, подивимось. Капот зараз у нас прив'язаний, ми його не будемо відв'язувати, не будемо з цим розбиратися. Ця фара стоїть не на місці, але чи жива, чи не жива, то вже будемо дивитися, коли знімемо капот. Якось так. Якісь ці, по цьому крилу теж подивимось, може і врятуємо його. Оці всі маркери страхові теж будемо пізніше роздивлятися, чи можливо його врятувати не фарбуючи, чи треба буде щось підфарбовувати. Подивимось, щоб найменшими витратами для замовника це вирішити. Далі. По даху в нас іде панорама, повністю панорама, люк, лобове скло у нас ціле, все добре, все чудове. По безпеці у нас вся безпека повністю ціла, бачите, усі подушки, кермо, торпеда, коліна, шторки, ремені безпеки, все, все, все в нас без питань ціла. А ось тепер, да, дивимось от, взагалі салон, взагалі відео вам покажемо, як воно все виглядає. Знов таки ось у нас, як і на сінему, оці заглушки з колісом по всьому полу розкидані, а десь у дверцятах мають бути ще і гайки, болти, ану подивимось. Ні, тут вони всі все стоять, все на колесах стоять, всі стоять на своєму місці. Так. Ну що, не трошки пилі, а так багнюки, грязюки якоїсь нема, тому доволі цікава автівка. І навіть, як зараз сказав мені замовник, що авто перевершило його очікування, що навіть краще, ніж він очікував і за станом, і за комплектацією, і за всім. Хоча Андрій безпосередньо ганявся саме за SEL Premium. Ну, це чудово, коли очікування, точніше, факт перевершує очікування. Це дуже чудово. По-перше, хто вам має прогнозувати вартість ремонту? Скільки у вас буде ремонт саме по вашій автівці, саме в вашому випадку, саме ваш лот? Самотужки, ну якщо у вас є досвід, добре, чудово. А якщо у вас досвіду немає, то у вас є дуже великий ризик наробити, ну, пробачте, дурниць і придбати автівку з чималими дуже коштовними пошкодженнями, розраховуючи напередодні, що все це буде коштувати вам, пробачте, 3 копійки. Дуже великий ризик помилитися. Так, це по-перше. По-друге, Коли ви, ну, наприклад, навіть з бюджетом все ок, ви розумієте, що буде у вас по ремонту, ви самі можете спрогнозувати, вірно спрогнозувати, добре. Але ви заздалегідь не домовлялися ні з майстрами, ні шукали запчастини, ні все інше. Коли у вас доходить безпосередньо до цього етапу, може виявитися, чи СТО, те, на яке ви розраховували, зайняті, чи коли ви починаєте шукати, вже дивитися якість, як пропонують СТО, ну, якщо не просто знайомі, а от якесь будь-яке, давайте пошукаємо. Вас щось не влаштує, чи умови, чи якість, чи вартість ремонту, ну, чи будь-що. Да? Чи будуть якісь питання з пошуком та придбанням запчастин. Тобто ви вже стикаєтесь з певними труднощами, за які ви не продумали, не озаботились якось це заздалегідь. Це буде певний клопіт і, скажімо так, певна кількість тисяч, а може десятків тисяч спалених нервових клітин, ваших нервових клітин. Тому, щоб цього не робити, треба все робити заздалегідь. Чітко розуміти, де буде ремонтуватися ваша автівка, хто буде її ремонтувати, скільки це буде хоча б приблизно коштувати і таке, таке інше. І так, а зараз давайте з вами розібремось, а які ж в нас є переваги по цьому авто, то чого немає у інших комплектаціях. Зараз подивимось. І так, у нас ідуть противотуманні фари, вони є. Так, вони є в нас і на селки, і на SEL Premium. На інших комплектаціях їх немає. Чудово. Панорамний дах є і там, і там. А ось далі. Дзеркала заднього виду з підігрівом. На SEL Premium, датчик дощу на SEL Premium, електропривод кришки багажника до речі, з можливістю відкривання з ноги. Це у нас на SEL Premium, салонне дзеркало з затемнінням, автозатемнінням на SEL Premium, але були деякі версії і на селках вони стояли. Підігрів руля теж саме основне на SEL Premium, деякі версії були і на селках. Далі, водійське сидіння з пам'яттю та розширеним пакетом, тобто це з боковою підтримкою, це в нас теж SEL Premium. Більш потужна, більш якісна аудіосистема Fender. Та те, що теж у нас більш розгалужена, це парктроників, їх тут більше воно стоїть. Ну, якось так. І це усі скрини ми вам викладемо в відео по цьому авто.
Друзі, ну основне ми вам показали пошкодження. Зараз треба ще знімати інші автівки. Ось бачите, хтось привіз Infiniti QX30, ось така сама, як ви бачили і у нас в відео, бачили, що я на такий їздив, у мене у дружини така автівка. QX саме в такому кольорі, саме, я ще побачу, швидше за все, така ж сама версія, але салон трохи іншого кольору. От. Якось так. Тому, друзі, кого цікавить невеличкі компактні кросовери для жінок, в мене дружина цю автівку дуже-дуже полюбляє і ні на що інше вона її змінювати не бажає. Тому кому актуально, кому цікаво, такі Infiniti QX30 теж залюбки можемо вам підібрати, підшукати і зробити. Якось так. Ну все, на цьому ми вам зупинимось трохи. Зараз чекаємо евакуатор і будемо вже все відправляти безпосередньо на одне з наших партнерських СТО. Ну а поки що підемо знімати розвантаження Audi Q5. Ідемо далі. Так ось, коли Андрій почав шукати СТО, коли він почав прозвонювати одне, друге, третє, почав цікавитися цінами на запчастини, він зрозумів, що ну, швидше за все буде все трохи не зовсім так, як планувалося. І він звернувся до нас, каже: Рита, можете мені дати хоча б приблизний прогноз, скільки це може коштувати у вас по ремонту, як саме буде проходити ремонт, де саме, хто буде це робити. Ну, такі звичайні питання, які задає і собі, і виконавцям будь-яка людина, якій треба відновити автівку. Цілком правильні, розумні, грамотні питання. Добре. Я зв'язав замовника з нашим менеджером Олександром, який безпосередньо, ви бачили вже неодноразово його на відео, який безпосередньо займається керуванням усього, що стосується ремонту та відновлення автівок на всіх наших партнерських СТО, замовленням запчастин та усього, що необхідно для повноцінного відновлення авто. Вони поспілкувалися з замовником, і Андрій вирішив все ж таки звернутися до нас, каже, давайте краще ми перейдемо на інший пакет послуг, але я подивився, порахував, а давайте ми все ж таки зробимо з вами не профі, а зробимо під ключ. Добре, питань нема. Ну і зі свого боку ми теж пішли на поступки, бо основний час, який було витрачено на пошук лоту, це був час замовника, ми набагато менше часу тратили. Плюс ми не робили якісь попередні розрахунки, ми не витрачали на це теж час. І ми просто запропонували йому все ж таки зробити в даному випадку пакет послуг під ключ, але за вартістю пакета послуг стандарт. Тобто все одно замовник зекономив певну суму грошей. Добре, якось так. Тому, друзі, Кому цікаво більш детально, усі наші контакти в підписі під кожним нашим відео, звертайтеся, пишіть, і ми проконсультуємо вас із будь-якого пакету послуг і по будь-якому взагалі питанню, що стосується пошуку, купівлі, придбання, доставки та будь-чого, що стосується авто зі Сполучених Штатів до України. Ну, якщо бажаєте подивитися самотужки, то в нас є цикл відео, на якому ми розбираємо дуже багато питань з цього приладу, але все ж таки все одно цілком ймовірно, що у вас будуть якісь особливі питання, які треба буде окремо розглядати. Все. Вже під'їжджаємо, скоро будемо невдовзі на майданчику, де розвантажуються автовози, і будемо з вами зустрічати усі три наші автівки. Два Тігуани та Audi Q5. Їдемо далі. Зараз спробуємо відчинити капот на білому. От підклали коврик, щоб воно там не шкрябало. Так, і що ми тут бачимо?
Ну, больше.
Олександр, що ми бачимо? Під капотом телевізор.
Телевизор есть.
Уїхав телевізор кудись у далекі далі. Фара на дрізки, на запчастини. Що це? В салон кинути його? Що тут ще? Що ми отримали з того, що відчинили капот?
Ну, хотя бы вроде бы видно визуально целую лоджию.
Так.
Нас очень радует.
Андрій там ще питав за автофару. Давай подивимося, що у нас там по вухах, по кріпежу. Щоб воно не розвалилося повністю у нас тут.
Мы видим визуально целые радиаторы, это у нас опять же
Ось кріпіж відбитий, ось цей. От, один.
Крепежей там нет, а здесь вопрос, что спорт.
Радіатори подивимось. Візуально, може, воно і цілі, а потім треба знімати, дивитися.
Ну, спорт, такая телевизора не было.
Ага. Просто відпали. Ну, можливо. Дуже. Можливо таке, що вони просто змістилися зі свого місця, а по факту вони цілі. Може бути і таке. Так, ну, все це чудово. Йдемо далі. І так, друзі, зараз ми тут все кріпимо страпами. Все робиться, як завжди. Ви все вже чудово розумієте, не гірше за перевізників, як воно що має робитися, що має закріплюватись. Ну і далі вже автівка відправляється на СТО, буде відновлюватись. Замовник подивився, все добре, все чудово, каже, навіть реальність перевершила його очікування. Ну, все добре. Ну, а для вас нагадую, що не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, звісно, що ставити лайки.
Ну і, друзі, будь ласка, залишайте ваші коментарі. Це для нас дуже-дуже важливо. Що подобається, що ні. Можливо, ви самі є власником такої автівки, ваше враження від володіння, від керування і таке усе інше. Ну і, звісно, нагадую про наші дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок Сполучених Штатів та Канади, та окрема пара темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну все, на цьому буду з вами прощатися. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!